Прихвостень і спи- списоносець Путіна Рамзан Кадиров після заяви диктатора про готовність до війни з Європою одразу зажадав від Путіна наказу про наступ. І попередив свого патрона не ображатися, якщо європейці почнуть просити вибачення. Ну, мабуть, кадирівським військам вже приїлися пейзажі Сходу України, захотілося якогось іншого антуражу в своїх відеороликах на Тіктоку. Як їх називають його тікток війська. Ну, ви розумієте, чому так. Заява Путіна була зроблена в день саміту голів ем зе ес країн НАТО в Брюсселі. Тож реакція була бурхливою, щоправда, різною. Наприклад, дипломати країн Балтії не схильні сприймати такі заяви серйозно. На думку головного дипломата Естонії, Путін використовує свою типову тактику, щоб грати зі страхами європейців. Міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже каже, цитую, що нікому не радить слухати російську пропаганду і дезінформацію. Очільник дипломатії Литви Кястутіс Бурдіс каже, що слова Путіна треба ділити на два, а потім ще на десять, бо це пропаганда. А з іншого боку, Європа має серйозно ставитися до цих слів, пам'ятаючи вимоги Путіна в двадцять першому році перед вторгненням в Україну. Інші країни півночі Європи сприйняли заяву Путіна серйозно. Міністр закордонних справ Нідерландів назвав коментарі Путіна жахливими, хоч і висловив сподівання, що це не буде втілено в життя. Але закликав це сприймати як серйозне попередження і зазначив, що підвищення витрат на оборону не щось на показ. Це необхідність для Європи. Так само вважає міністерка закордонних справ Швеції Марія Малмер Стенегард. За її словами, уряд Швеції усвідомлює, що Росія становить реальну загрозу і її потрібно стримувати, а Стокгольму необхідно збільшувати інвестиції в військову сферу. Водночас в інтерв'ю бі бі сі один з високопоставлених генералів НАТО на правах анонімності заявив, що реальний стан російських сил не відповідає риториці Кремля. За його словами, напасти на Європу російська армія зараз не здатна. Натомість генсек Альянсу Марк Рютте відмовився коментувати погрози Путіна Європі війною. Він сказав, що не збирається реагувати на все, що говорить диктатор Росії. І акцентував, що Путін був у військовій формі, але досить далеко від фронту. Ймовірно, цим Рютте дав зрозуміти, що це черговий кремлівський блеф.
Ясно, зрозуміло, чітко, поки Росія воює в Україні, в неї немає сили, ресурсу на якусь війну в Європі. Це перше. Друге, поки Америка віддана НАТО і союзницьким відносинам, стосункам в Альянсі, п'ятій статті Хартії НАТО, напад на одного НАТО, напад на всіх, Росія ніколи не нападе на жодного члена НАТО, включно з балтійськими державами, якими б вони невеликими територіально не були. Ніколи не нападе, поки Америка буде віддана солідарності в Північно-Атлантичному альянсі.
В Американському інституті вивчення війни вважають, що погрози Кремля на адресу Європи ймовірно спрямовані на те, щоб зменшити її участь в мирному процесі, а також підірвати зміцнення її обороноздатності. Ймовірно, саме тому заява Путіна прозвучала перед його зустріччю з американськими переговорниками Віткофом і Кушнером. Кремль цілком влаштовує первісний мирний план з двадцяти восьми пунктів, поданий США. Натомість європейці і українці в Женеві внесли до нього зміни, які не влаштовують Росію. В звіті інституту йдеться, що Путін виступив з ледь завуальованою ядерною загрозою, заявивши, що якщо Європа почне війну з Росією, то скоро виникне ситуація, в якій Р Ф не буде з ким вести переговори. Аналітики резюмують, що погрози Кремля, ймовірно, мають на меті стримати підтримку Європи і України і її участь в мирних переговорах. Ну і тим часом більше половини європейців вважають ризик відкритої війни з Росією в найближчі роки дуже високим. Як пише Guardian, про це свідчить опитування, проведене в дев'яти країнах Європи. Проводила опитування платформа Le Grand Continent. Думки сильно різняться залежно від близькості до Росії. сімдесят сім відсотків респондентів в Польщі вважають ризик війни високим. Натомість в Португалії та Італії цей показник майже вдвічі нижчий. При цьому впевненість в тому, що їхня держава здатна протистояти Росії в разі конфлікту, була е, низькою повсюдно. шістдесят дев'ять відсотків респондентів вважають, що їхня країна не зовсім або зовсім не здатна захистити себе від російської агресії. Так, ну і тим часом Європа готується відбивати можливе російське вторгнення без допомоги США, про таке пише Bloomberg. У виданні стверджують, попри те, що американські дипломати запевняють, що в разі чого США союзників в біді не кинуть, то самі європейці вже так не думають. Зараз європейські країни Альянсу працюють над зміцненням оборонних можливостей НАТО, але без участі заокеанських партнерів. Європу неприємно вразили погрози Вашингтона припинити військову підтримку Києва. А відтак європейські держави побоюються, що їм доведеться захищати Україну, а можливо навіть решту свого східного кордону за обмеженої підтримки США.